Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як же можна казати слова звичайні, але не звично, а ласкаво. Сніговик ласкаво буде сніговичок. Сніжинка ласкаво буде сніжиночка. Ялинка ласкаво буде ялиночка. Зірка ласкаво буде зірочка. Шапка ласкаво буде шапочка. Лід ласкаво буде льодок. Санки ласкаво буде саночки. Вінок ласкаво буде віночок. І останнє подарунок, а ласкаво буде подаруночок. Малята, дякую вам за увагу.